Вітаю на каналі На Слух. Сьогодні я хочу розповісти вам історію, що загубилася в часі. Одну з тих, які залишають після себе більше запитань, ніж відповідей. Тож сідайте зручніше, уявіть, що ви біля теплого вогню, і давайте зануримося в цю загадку разом. Є історії, які залишаються загадками навіть через століття. Про них пишуть книги, знімають фільми, вчені роками намагаються знайти відповіді. Але є події, які наче вросли в історію, як корабель, що назавжди застряг серед крижаних полів. Це розповідь про одну з найбільших таємниць мореплавства, про експедицію, яка вирушила підкорювати Арктику і безслідно зникла. 1845 рік. Великобританія – центр морської могутності. Кораблі борознять океани, відкриваючи нові торгові шляхи, доставляючи товари, прокладаючи маршрути для імперії, що не знала меж. Але є один шлях, який ще ніхто не підкорив – північно-західний прохід. Це загадковий коридор серед арктичних льодів, що пов'язує Атлантичний океан із Тихим. Якщо знайти його, торгівля з Азією стане набагато швидшою. Це буде прорив. Саме тому в море виходять два кораблі – «Еребус» і «Терор». Їхні корпуси укріплені залізом, вони оснащені паровими двигунами, які можуть пробивати лід, є навіть система обігріву, що має захистити екіпаж від лютих морозів. На борту 129 моряків. Очолює експедицію сер Джон Франклін, досвідчений капітан, людина, яка вже не раз ходила в полярні води. Він знає, шлях буде важким. Але чи міг він уявити, що вони більше ніколи не повернуться? Коли кораблі покинули Англію, їх ще бачили китобої біля берегів Гренландії. Це був останній раз, коли хтось бачив екіпаж живим. Пройшов рік, два, тиша. Ще рік. Родичі починають панікувати, але британське адміралтейство впевнене, у них достатньо припасів, вони просто зимують у льодах. П'ятий рік. Влада не витримує і відправляє перші рятувальні експедиції. Одна за одною вони повертаються ні з чим. Білий безкрайній світ Арктики не дає жодних підказок. Аж поки не з'являються перші знахідки. 1859 рік. Група дослідників виходить на засніжений берег острова Кінг Вільям. Серед уламків, залишених людьми, вони знаходять клаптик паперу. На ньому записка. Кораблі затиснуті льодами з 1846 року. Капітан Франклін помер. Екіпаж залишає кораблі і вирушає на південь у пошуках порятунку.
Це був перший справжній слід. А потім з'явилися тіла. Скелети, розкидані по снігу. Люди, що йшли на південь, не витримали. Вони падали один за одним, знеможені холодом і голодом. Але щось було не так. На кістках виявили дивні сліди, начебто хтось намагався вирізати м'яку тканину. Дослідники жахнулися. Що змусило їх піти в цей крижаний похід? Чому вони залишили кораблі? Роки по тому, коли вчені дослідили рештки, вони виявили шокуюче відкриття. У кістках моряків було аномально високий рівень свинцю. Отруєння. Ймовірно, причиною стали консерви. Тоді це був новий спосіб збереження їжі, але пайки для експедиції запечатали погано. Свинець поступово просочувався у їжу, і поки моряки їли свої запаси, вони навіть не підозрювали, що труять себе. Отруєння могло спричинити галюцинації, слабкість, втрату здорового глузду. Чи могли вони через це прийняти фатальне рішення? Чи це пояснює страшні сліди на кістках? Чи дійсно вони вдалися до канібалізму, щоб вижити? Минуло понад 150 років. У 2014 та 2016 роках дослідники нарешті знайшли затонулі кораблі. Вони лежали на дні океану, майже неушкоджені. Але це принесло ще більше питань. Якщо кораблі були в доброму стані, чому вони не повернулися? Чому вибрали шлях у пустелю, а не залишилися на суднах, де хоча б був захист від вітру? Чи було щось на борту, що змусило їх утекти? Експедиція Франкліна так і не повернулася додому. Їхні кораблі стали привидами в льодах, їхні імена – рядками в історії. Але що насправді сталося? Чи справді вони збожеволіли від отруєння? Чи льоди приховують щось більше? Що ви думаєте? Якщо ця історія вам сподобалася, підтримайте відео лайком і підпискою. Ми ще багато поговоримо про загадки минулого, але вже в наступному відео. Бережіть себе і не загубіться в крижаній пустелі.